Плануєш розширювати пасіку навесні? Тоді тобі потрібно діяти вже зараз. Ми компанія «Смак Меду» і вже понад 15 років маємо власне столярне виробництво. І усе робимо точно, міцно та з любов'ю до справи. Ми використовуємо деревину камерної сушки, і кожен корпус має надійне кріплення та ідеальну геометрію. Ми контролюємо кожен етап від дошки до готового вулика, тому гарантуємо якість, за яку не соромно. А наші рамки – це наша особлива гордість. Ідеальні розміри, точна збірка, довговічність. Усе робимо самі на власному виробництві. Збиті або заготовки. Так само і заставні дошки. Рівні, міцні та надійні. І головне, у «Смак Меду» ти можеш обрати комплектацію саме під себе. Дно глухе чи сітчасте. Потрібен піддашник – додамо, не потрібен – приберемо. Хочеш оббити дах алюмінієм? Легко. Можна навіть з нашим логотипом. Ми працюємо для пасічників, які цінують якість, комфорт та індивідуальний підхід. Тому замовляйте в «Смак Меду».